Перепрошую. Сподіваюсь, я прийшов куди треба. Я Вільям, недавно переведений.
Вітаю, Вільяме. Проходь, сідай он там, позаду.
Дякую. М?
Привіт, я Каллум.
Вільям.
М. М. Хм.
До речі, хотіла сказати. Той новенький, Вільям. Він вампір.
Ти зрозуміла все одним поглядом?
Ні, я зрозуміла все за запахом. Вампіри мають злегка металевий запах через всю ту кров, що вони п'ють. Цікаво, чому цей вампір перевівся саме в цю школу?
Що ж, пішли в нього запитаємо.
Тоді вперед. Але я маю деякі справи. Побачимось, Розі.
Бувай, побачимось за обідом, Валері. Перепрошую. Ти ж Вільям, так?
Так.
А, ну, якщо тобі буде потрібна допомога, то звертайся.
Ні, дякую.
М- ні? Я просто думала, що...
Дай вгадаю. Ти думаєш, що якщо я новенький, то я взагалі не розумію, що мені робити. Чи не так?
Ні. Та просто... Просто...
Просто що?
Ем, та просто не кожного дня вампір переводиться в твою школу. <laughs>
Чекай, ти знаєш, що я вампір? Звідки ти знаєш? Моя зовнішність така очевидна?
Ні, ні, в нашому класі є ще один вампір. Її звуть Валері, я сиджу біля неї.
Точно. А я думав, що то за дивний запах.
Дивний?
Якщо ми закінчили, я б хотів повернутися до своїх справ, якщо ти не проти.
О, е, звісно. Просто пам'ятай мої слова. О.
Гей! Ти ж Вільям, чи не так?
Так, ми вже знайомились.
Круто! Хотів запитати, чи не хочеш піти зі мною пообідати?
Поїж сам, у мене є свої справи, тому вибач.
Гаразд, бувай. Посидимо іншим разом.
Тож, Калуме, як в тебе справи з Вільямом?
Гадаю, все добре.
Що? Справді?
Ага, він такий крутий і загадковий.
Коли я говорила з ним, він мене відштовхнув, не маючи ніякого зацікавлення.
Може, він приховує свою другу особистість, типу, як супергерой.
Супергерой?
Так, тепер я усе усвідомив. Вільям – супергерой з далекої планети, якого відправили сюди на особливу місію. І тепер, коли він тут, йому доводиться приховувати той факт, що він живе подвійним життям. Хм.
Ось, він майже здогадався. Скажімо йому.
Ні, ми не можемо ходити і розповідати всім, що Вільям... Ти знаєш хто.
І навіть Калуму. Він не заслуговує на правду.
Не нам розповідати секрети Вільяма. Він сам потім розкаже.
Ах, ненавиджу твою цю правильність. Слухай, Калуме, можливо, це марна справа.
Що? Та ні, чому ви так вирішили?
Та тому що, ну, Вільям не виглядає як людина, якій потрібні друзі.
Це жахливо. Життя без друзів – це і не життя зовсім. Він, мабуть, такий самотній. <gasps> Це воно! Я зроблю усе, що в моїх силах, щоб стати першим другом Вільяма. Побачимось пізніше.
Що ж, він нас взагалі не слухав.
В мене погане перечуття щодо цього.
М?
Привіт, Вільяме!
Будь тихіше, ідіоте! Ах.
Точно, пробач, не подумав. А що ти читаєш?
Ех, книжку.
Яку книжку?
Це сумна історія про те, як гордість і упередження призводить до загибелі.
Ого, як називається?
Та неважливо, тобі не сподобається. Там багато слів і немає малюнків.
Визнаю, я віддаю перевагу книжкам, в яких багато малюнків. До речі, про це. Що ти скажеш про це?
Про що?
Це супергеройський комікс про пригоди. Комікси мені найбільше сподобались з того, що я читав. А ти, Вільяме, тобі подобаються комікси?
Е, так, коли мені було чотири і дуже-дуже нудно.
<laughs> Крутяк, я знав, що ми з тобою схожі.
Це там випуск нової дитячої книжки?
А? Де? Дуже смішно, я там нічого не... Ем... Вільяме, агов, завжди! Гей, я знаю, ти любиш читати книги, тож ми могли б... О? А!
А тепер послухай, уважно, ніяких ми між нами немає. І я тобі не друг. І ніколи ним не був. Я намагався терпіти тебе, але ти мені вже набрид. Знайди когось іншого для діставання.
Усе ще думаю, що розповісти йому було б краще.
Не нам розповідати чужі секрети. Зробимо це, і Вільям нас ніколи не пробачить.
Навіть Калуму. Вони ж, ну, вони сидять поруч.
Як би ти почувалась, якби я розповідала твої секрети? По типу, що ти в свої все ще шістнадцять боїшся ліфтів.
Я... В таке точно ніхто не повірить.
Ми намагалися переконати, але, схоже, він обрав інший шлях.
Ох, нарешті трохи тиші.
А цю ти читала? Ні, не читала. Вона хороша? Чи хороша? Щоб ти знала, це найкраща книжка усіх часів. Ну, ми прочитаймо її зараз.
М, добре.
А можливо, я, мабуть, піду звідси.
А, а, а.
Юху, салютик!
М? Ех.
Скажи, ти ж не покинеш мене, правду кажу.
Ех. Що ти пристав, Чейзе?
А що я пристав? Я просто хотів друга провідати. Чи мені це заборонено?
Ми з тобою ніколи не дружили.
Он воно як. Хм. Хоч би подякував. Нормальних друзів ти ніколи не мав.
Це неправда. Роуз та Валері мої друзі.
Ах, але ж вони спілкуються з тобою лише через співчуття до тебе.
Е, все не так, як ти кажеш.
Справді? Хм. Ти такий невдаха і маєш бути вдячним, що я допомагаю тобі. Ти просто поглянь на себе. Виглядаєш як дитина, поводишся як дитина, одягаєшся як дитина. Та по факту ти і є дитина. <laughs>
Досить.
А?
Не вкурив.
Ти все ясно почув. Відвали від нього.
Ти ж не серйозно, так? Мамина красуня мені наказує. Таким ти себе... А? А?
А? А?
А? Ти геть розум втратив.
Дивись мені в очі. Ти даси Калуму спокій. Хіба що у тебе немає передсмертного бажання?
А, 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 а.
Якщо я тебе побачу біля нього, я тебе знайду і змушу поплатитися. Ясно? Ти у порядку?
Ем, так, в порядку. А що ти з ним зробив?
<laughs> Я просто показав йому, хто тут головний. Ось і все.
Гаразд, не буду тобі заважати.
Чекай.
Я б хотів поговорити з тобою наодинці, якщо це можливо.
Оу, гаразд. Знаю, куди можемо піти.
Тож, е, Калуме, я хотів би е, вибачитися за те, що зробив учора. Мені ще треба над цим працювати.
Оу, тобі нема за що вибачатися. Я знаю, що інколи буваю занадто доставучим.
Навіть так, ти не заслуговуєш на таку неповагу. Як давно цей шмаркач тебе дістає?
Ти про Чейза? На жаль, ми знайомі з середньої школи, і я не можу від нього здихатися.
Ну, якщо він ще колись спробує тебе дістати, то він пошкодує.
Ага? Ти справді зробиш це для мене? Я думав, ти мене ненавидиш.
Е, я не ненавиджу тебе. Мені просто потрібен час, щоб звикнути до тебе. І там, звідки я родом, зі мною ніхто не жартував, бо знав, що він програє.
Це так круто! До речі, а чи можна запитати, звідки ти родом?
Я, я навчався в приватній школі дуже-дуже далеко звідси. Може, не повіриш, але я перевівся, тому що мої батьки дуже хотіли, щоб у мене з'явилися друзі. Ть, мені і досі не віриться.
Тобто в тебе ніколи раніше не було друзів? Взагалі жодного?
А, одного разу я намагався подружитись. І не питай, що з цього вийшло.
Я не запитуватиму, що сталося. Але я точно запитаю. Вільяме. Прошу, будь ласка, будь моїм другом. Я вважаю тебе дійсно дуже крутим і загадковим, ти наче якийсь супергерой. І мені так сумно від того, що ти ніколи не відчував радості дружби. Ніхто не має з цим стикатися. Тож, що скажеш?
Ти вважаєш мене супергероєм?
Ну, усе ж можливо.
Ти не боїшся мене?
Боюсь? Ти що, ти врятував мене від мого найбільшого кошмару. Я маю бути вдячний.
Ти, ти, ти мене не знаєш! Ти не знаєш, на що я здатен! Ти не знаєш, що я... Я... А, я... Я маю проблеми з гнівом. І... І я боюся, якщо я підійду ближче, то зроблю боляче. І буде гірше.
А, ну, визнаю, що іноді ти буваєш трохи лячним, але я готовий терпіти, якщо ми будемо дружити.
Ти і далі стоятимеш на своєму, правда?
Так, я не відстану, поки ти не погодишся. Тож давай. Хіба ти сам цього не хочеш?
А, гаразд. Ми будемо друзями.
А, справді?
Дивись, бо ще передумаю.
Супер! Я дуже радий за тебе.
Вибач, але ще не так близько.
А, я запишу. <laughs>
Дубльовано проєктом U A S P F Studio у дві тисячі двадцять четвертому році. Режисер дубляжу Валентин Глушко. Спеціаліст зі зведення звуку Олексій Великий. Перекладач Кіжапкін Євгеній. Ролі дублювали Валентин Глушко, Олексій Маріуца, Оля Галущак, Майя Ведернікова, Олексій Великий, Єлизавета Зіновенко, Вероніка Конопля та Анна Пелех.